Вітаю, мене звати Олена, я експерт з міграційних питань в компанії Lapczynski and Partners. Сьогодні хотіла б розказати про питання, яке нам досить часто ставлять українці, а саме про відмову від тимчасового захисту. Отож, в сьогоднішньому відео розкажу коротко про процедуру, про те, скільки часу це займає та на що варто звернути увагу. Отож, чому взагалі українці відмовляються від тимчасового захисту? Може бути кілька причин. Перша причина – ви вирішили повернутися в Україну і ви хочете повідомити Іспанію про те, що вам тимчасовий прихисток більше не потрібен. Друга причина – ви обрали іншу країну. І третя причина – ви хочете змінити свій легальний статус тут в Іспанії, тобто отримати інший вид резиденції. Це може бути віза цифрового кочівника, віза висококваліфікованого працівника ем, або Golden Visa. Отож, що потрібно зробити? Тут є два шляхи. Перший шлях – ви йдете в поліцію і, роб, і заповнюєте заяву, і також пояснюєте, чому ваша причина, чому ви вирішили відмовитися. І другий шлях – це можна зробити онлайн, але тут вам потрібна буде допомога адвоката. Адвокат готує відповідну заяву, а також подає її через офіційний онлайн-сервіс. Що потрібно робити далі? Далі вам потрібно йти на сайт БОЕ, це офіційний сайт, на якому публікуються різні зміни до законодавства. Отож, ви йдете на цей сайт і шукаєте свій номер документа, наприклад, за ключовими словами або за номером вашого документа. Зазвичай від моменту подачі заяви до публікації на сайті БОЕ займає від одного до трьох місяців. Сайт ми також додамо в опис до цього відео, щоб він у вас був під рукою і ви могли ним користуватися. І якщо вам потрібна допомога в, у відмові від тимчасового захисту, будь ласка, звертайтеся, і ми вам з радістю допоможемо.